Вплив освіти на формування ідентичності українців є визначальний. І тому на освіту якраз є основний тягар, тягар відповідальності за формування майбутніх поколінь українців, громадян України. Скажіть, будь ласка, чого можу навчити е, своїх студентів і учнів випускники Донбаського державного педагогічного університету? Чого? Ну, взагалі, хто вони такі, оці випускники? І що за такий університет Донбаський? Він десь на території Донецької Народної Республіки, на території Донбаса, Юго-Востока чи ще якось там зарази. Нагадаю вам, читайте, Донбаський державний, то що держава фінансує, держава змусила, назвала цей університет так, Донбаський державний педагогічний університет. Це є неподобство. У нас в Україні навчальні заклади е, отримують назву адміністративну. Ну, наприклад, є місто Львів. У Львові університет називається Львівський. У Києві – Київський, у Харкові – Харківський, в Одесі – Одеський. І в Донецьку має називатися Донецький, не Донбаський. У нас не називається жоден навчальний заклад е, згідно якихось там, там піщаний кар'єр, якийсь там гравійний кар'єр, якісь там уранові родовища десь є, десь там бурштин добувається. Вона так не називається. Навчальний заклад називається адміністративно. Має бути в українців вироблено такий чіткий механізм ідентифікації ворога. Коли українець проходить повз, десятий рік війни, і бачить Донбаський державний університет, його зразу має перемикати, його зразу серце має холонути, бо він побачив ворога, ворога ідентифікував. І тому ми маємо навести лад із тими топонімами, навести лад з власними назвами, перестати працювати на ворогів українського народу, перестати працювати на знищення України. Це дуже погано, коли навіть держава через Міністерство освіти вона пропагує тероризм, сепаратизм, пропагує якусь там неіснуючу адміністративну одиницю Донбас, пропагує якісь там донбаські ментальність в людях. Це і неправильно. Ми таким чином ніколи не побудуємо Україну. Тож, панове українці, визначаємо ворога, ідентифікуємо його і знищуємо, знищуємо ту донбаську ідентичність, знищуємо той е, менталітет недоробленості, якоїсь малоукраїнності, менталітет той донбасятині. Пам'ятаємо, не існує ніякого Донбасу, не існує якогось, ніякого донбаського народу, донбаської мови не існує, донбаського регіону не існує. Донбас – це є просто Донецький вугільний басейн. Все. Коли мова йде про освіту, то ми говоримо про освіту, яка освітній заклад розташований у Донецькій області. Відповідно, він має називатися Донецький державний педагогічний університет. І він має нам давати таких викладачів, таких вчителів, які насправді будуть нести славу нашому українському народу, будуть утвердити, утверджувати український дух, українську ідентичність в кожному українцю.